Вітаю, я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Я вирішила розпочати знімати новий влог. Я закінчила щойно дов'язувати серію своїх шкарпеток із мохером на маляток 3-6 місяців. І вони, ці шкарпетки, в'язалися із мохером. Кому цікаво, можете подивитись моє попереднє відео, я там їх всі показую. І так як мохер влітку дуже важко в'язати, і я, можна так сказати, дуже стомилася, поки в'язала цей мохер, але дуже хотілося мені його в'язати, тому я дівчинка наполеглива, і я таки дов'язала ту свою серію. І для того, щоб відпочити, я достала, в мене були ось ці мої недов'язані шкарпетки. Це шкарпетки із бавовняної стокової ниточки. Вона була у мене намотана на такому картоні бобіною. Я перемотала її у клубочки. Добре, що я почала перемотувати, бо там було багато вузликів. В мене вийшло багато клубочків, і я розпочала в'язати шкарпетки на 72 петлі. Це повинні бути шкарпетки 45 розміру. У мене тут було відв'язана резиночка 2 на 2, здається, 20 рядочків, і було розпочато вже в'язатися халявка. Я тут трішки ось вже порахувала, поставила маркери, тут уже 20 рядочків у мене халявки. Думаю, що ще по 10 рядочків зв'яжу і буду вже розпочинати п'яточку. В'яжу одразу дві шкарпетки паралельно, для того, щоб вони були однакові. В'яжу на спицях Тріо, це китайські, із сайту AliExpress. Це були мої найперші спиці, які я замовила, номер 2, ну, тобто 2 мм в діаметрі. Вони мені дуже подобаються, так як у них такі дуже гострі кінчики. Ці спиці, найперші я їх замовляла, і я думала, що в наборі буде по 3 спиці, так як для в'язання однієї шкарпетки потрібно 3 спиці. Але я замовила 2 набори.
Але мені тоді приїхало набір з однієї спиці і однієї голки. Була картонка, на ній одна спиця, одна голка. І вийшло так, що мені приїхало всього дві спиці. Ну, як на них в'язати? І я трошки засмутилася, але одразу ж, там, де я і замовляла, одразу ж я замовила ще для того, щоб у мене було два набори. І мені прийшли так само в наборі по одній спиці, але там два набори мені прийшло навіть без голочок, просто по дві спиці. Ну, нічого. А потім я вирішила ще дозамовити, і мені вже прийшли не такі гостренькі спиці, а прийшли такі з тупенькими кінчиками. Я засмутилася, звісно, тому що мені подобається на ось таких гостреньких в'язати, але потім я спробувала, то, в принципі, і на таких тупеньких також непогано в'язати. У мене є відео, там, де я показувала всі свої спиці тріо, куплені з AliExpress. Кому цікаво, можете погортати десь на початок і знайти таке відео, де я розказувала про всі свої спиці тріо з AliExpress. Раніше я в'язала шкарпетки на 5 спицях звичайних, ну, які продаються у нас шкарпеткові в нашому місцевому магазинчику, типу ларьочку якогось на базарі. В принципі, мені подобалось, але мені не подобалось те, що коли в'яжеш, тут торчить ось так по колу 4 спиці, п'ятою ти в'яжеш, поки пов'яжеш. Якщо в'язати не туго і петлі на спиці, я не туго в'яжу, в мене петлі по спиці гуляють. І мої спиці, поки я в'язала, могли зсуватися, і мені потрібно було постійно їх контролювати, щоб вони не випали із шкарпетки. А потім я дивилась відео на Ютубі і побачила ось ці спиці тріо. І якось я зайшла на AliExpress, пошукала, знайшла, замовила, спробувала. Одразу скажу, з першого разу мені не сподобалося. Перші мої шкарпетки, я не знала, як їх тримати, ці спиці.
Перші шкарпетки мені не сподобалось ними взагалі в'язати. Потім я знову повернулася до 5 шкарпеткових спиць, зв'язала на 5. І коли я вже в'язала шкарпетки на 5 спицях, я почала розуміти, що все-таки на спицях тріо якось воно швидше, тому що там треба пров'язати по колу 4, тут всього 2. Не треба совати і, ну, якось я перейшла на ці спиці тріо. Ще я пробувала в'язати шкарпетки способом Magic Loop, але мені зовсім не сподобалося. Я пару раз починала, розпускала, тому що мені не подобається, що там потрібно постійно перетягувати той тросик, і це мене трішки дратує. А тут швиденько по спиці воно совається, в'яжеться просто прекрасно. Мені подобаються спиці тріо. Я купила собі 2 мм, 2,5 і 3. Ось попередні шкарпетки я дитячі на 3-6 місяців, ті я в'язала на спицях 2,5. В основному я в'яжу на спицях 2 і товстеньку пряжу, там де десь 200 метрів на 100 грамів, то я в'яжу на трієчці. Отже, я буду в'язати ось ці шкарпетки, так як вони бавовняні, від них не жарко, буду відпочивати на цих шкарпетках. Кому цікаво, дивіться далі, як у мене що буде виходити. Так, підключилася показати вам, на якому етапі в мене шкарпетки. Ось я одну наділа на блокатор. Це будуть шкарпетки 45 розміру. Ну, чому я її наділа на блокатор? Тому що поки я її в'язала, мені здалося, що шкарпетка заширока. В принципі, так і є. Бачите, тут ще багато ось місця. Вона дійсно заширока. От. Ось тут вже вона натягнеться, вже наче не така широка, але на халявці вона якась широкувата. Ось так вив'язала укріплену п'яточку, але чашечку п'яточки я в'язала не укріплену.
В'яжу я цю бавовну і, ну, мені не дуже подобається її в'язати. І мені здається, що кольори у цієї ниточки якісь такі, знаєте, як запрані вже начебто багато разів. Здається, що цю шкарпетку вже носили-носили, прали-прали, що вже всі кольори з неї випралися, і вона має такий якийсь як грязнуватий вигляд, як грязні якісь такі кольори. Та і, в принципі, мені бавовну не дуже подобається. Це взагалі мої другі шкарпетки, які я в'яжу з бавовни. Перші були такі фіолетові, бавовна з люрексом. Я в'язала для себе коротенькі шкарпеточки. Ті я, в принципі, доволі швидко зв'язала. Ці в мене дуже довго в'яжуться. В'яжу я паралельно, ось друга шкарпетка. Начебто початок у них був однаковий, але чомусь отут в районі п'яточок уже пішла розбіжність. Тут чашечка жовта, а тут вона майже вся червона. Не знаю чому. Хоча ось тут до п'ятки, ось тут все йде однаково. Рядів однаково, все однаково, але чомусь так виходить. Ось як виглядає. Широкувата трішки вона отут в халявці. Ну і, в принципі, резиночка, в принципі, тримається. Бачите, вона розтягується, назад стягується. Але ось тут у халявці широкуваті, на таку, ну, скажем, доволі широку ногу, мабуть, вони будуть, ці шкарпетки чоловічі. В принципі, в мене у сина широка нога, у середнього, у старшого вузька нога. У обох, у мене у всіх моїх чоловіків у сім'ї 45 розмір. От. Ну, буду в'язати, подивлюсь. Отут у мене від п'яточки зв'язано 30 рядочків. Тут халявки також 30 рядочків, тут 30 я зв'язала. Ще десь приблизно, я думаю, рядочків 40, десь так. Ну, зв'яжу ще 30 і буду приміряти на цей блокатор. Можливо, 40, і тоді мисочок буду закривати. Не дуже в мене швидко просувається це в'язання, тому що бавовну мені чомусь не дуже подобається в'язати.
Так, на цьому це підключення все. Піду в'язати далі. Так, в'язання моїх шкарпеток із бавовни продовжується, хоча не такими вже великими темпами. Тут у мене від п'ятки відв'язано 40 рядочків, і треба продовжувати в'язати, але мені, ну, щось вони мені не дуже подобаються, ці шкарпетки, тому в мене з'явився новий проєкт. Ось ви бачите зелений клубочок від нього. І ось його початок. Ось так виглядає початок цього проєкту. Я вам поки що не скажу, що це. Ось так. Кому цікаво, дивіться далі, і, можливо, в кінці відео ви побачите, що ж це я таке розпочала. До речі, це ниточка Alize Artisan, і мені її в'язати набагато, набагато більше подобається в'язати, ніж оцю бавовняну ниточку. Але ця нитка дуже-дуже тоненька, дуже прям вона тоненька, ця ниточка. Спиці номер 2. Я завжди в'яжу на спицях номер 2. Ось так. Кому цікаво, дивіться далі, що ж це в мене таке в'яжеться. В'язання моїх бавовняних шкарпеток потрошку продвигається. Я тут вив'язала вже ось скільки. Від п'яточки тут у мене вив'язано вже 50 рядочків, але це ще мало. Це будуть шкарпетки 45-го розміру, тому ще малувато. Ну, потрошку я продвигаю в'язання. Паралельно в'яжу ось дві шкарпетки. Ось так, потрошку. Ну і хочу вам показати, що ж то в мене таке було розпочато. І та-дам! Це ось таке яблучко. Зв'язала я.
Ось так. Побачила десь в інтернеті картинку в'язаного яблучка, і мені так схотілося, були залишки. Є ще один залишок таких ниточок, якраз на яблучко. Ось такі листочки в мене були з AliExpress. Я їх приробила, нашивочка така дерев'яна. І зв'язалось ось таке яблучко в мене. Ось воно таке гарнюнє. Ну і одного мені було мало, тому в нього є ось такий друг. Вони зв'язані на однакову кількість петель, але це більше, а це менше, тому що ця ниточка дуже тоненька. Ця ниточка товстіша, і тому яблучко виявилось більшим. Ось таке. Також тут і листочки, і нашивочку пришила. Таке воно різнокольорове, ну, на яблучко схоже. Вже у нас літо підходить до кінця, залишається один місяць, поспівають ось яблучка. І ось такі в мене вийшли яблучка для декору інтер'єру. Два. Так, не знаю, в мене ще є малесенький залишок таких і є залишок таких. Я хочу ще трішки менше яблучко. Ще шукала в себе червоні ниточки, хотілося ще червоне яблучко зв'язати. Жовті в мене є, можливо, ще жовте зв'яжу. Подивлюся. Ну, поки що буду продовжувати. Треба закінчити ось ці шкарпетки мені в'язати. Ну, як я вам казала, мені бавовну не дуже подобається в'язати, тому відволікаюся ось на такі проекти. До речі, в'яжеться яблучко дуже швидко. За один вечір я його зв'язала. Нема тут чого і в'язати, дуже швидко. Все, пішла в'язати далі свої бавовняні шкарпеточки. Не перемикайтеся, кому цікаво, дивіться. Ну ось, нарешті я закінчую свій в'язовлог. Результатом цього мого в'язання є готові шкарпетки на 45 розмір із бавовни і два ось таких яблучка я зв'язала. Причому ці яблучка я в'язала тому, що, я вже казала, мені не дуже сподобалось в'язати цю ниточку бавовни.
Ось так вони виглядають, ці шкарпетки. Зв'язані вони стандартно, резиночка 2х2, халявка і ось тут по ступні все лицьовою гладдю. Стінку п'яточки я вирішила виділити укріпленою в'язкою, просто для декоративності, для красоти. П'яточка французька підкова, чаша п'яточки не укріплена. Та й укріплення тут, ну, просто для краси, навіть не для того, не від протирання я його в'язала. І стрічковий мисочок, ось так. Все в мене йшло, вони в мене майже однакові, все йшло однаково, але ось тут на п'яточки в мене вже пішов збій трішки. І далі, значить, оця шкарпетка в мене відв'язана від цільного моточка ниток, а тут у мене ниточка закінчилася саме перед початком стрічкового мисочка, і мені прийшлося підібрати секцію і в'язати. Ну, якось так у мене підібралося, що, бачите, мисочки трішки різні. Тут червоним, тут жовтим закінчився. Але, в принципі, якщо так прикласти, то, в принципі, шкарпетки однакові. Це шкарпетки не на продаж, не на подарунок. Це буде моїм чоловікам, комусь, хто захоче собі взяти бавовняні шкарпетки і ходити в них. Це буде комусь або чоловікові, або комусь із синочків. І мені здається, що поки вони були не випрані, резиночка гарно трималася, але зараз вони випрані і заблоковані на блокаторах, і резиночка розтягнулася, і все. Мені здається, що на нозі ця шкарпетка буде не дуже триматися, ось тут угорі, де резиночка, але не знаю, подивимося. У мого середнього сина ніжка така повніша, то, можливо, якраз йому і буде гарна ця шкарпетка, буде гарно триматися на нозі. Ось такі в мене вийшли шкарпетки. Поки в'язала, Колір цих шкарпеток мені, ну, взагалі якось не дуже подобався, тому що якісь як грязнуваті вони виглядають, як випралися і зараз уже в готовому вигляді, я ось на них дивлюся, наче й нічого, мають право на існування, але, в принципі, ну якось, якби не було цього фіолетового, а тільки ось червоний, зелений, жовтий, то мені якось більше подобається. Оцей розмитий жакард фіолетовий якось додає трішки грязності оцим шкарпеткам. Ну і ось такі два яблучка в мене зв'язалися. Я побачила десь в інтернеті картинку в'язаного яблучка. От, потім почала шукати, як його зв'язати. Ну і якось так придумала, що можна в'язати. Колись ми всі в'язали тиква на російській мові, кабаки на українській. От. Але там в'язалося резинкою, там були і лицьові, і виворітні петлі, а яблучко все зв'язано лицьовими петлями. Ось такі гарні яблучка. Ось це зелене мені подобається більше, воно якось стильніше виглядає, більш правдоподібне. Але я знайшла, в мене було оце залишок якоїсь стокової ниточки. Не знаю, що це за ниточка. В принципі, також гарно воно підійшло, виглядає як таке осіннє яблучко, яке вже довго валялося <laughs> під яблунькою. Ось так. Отакі в мене два яблучка. До речі, оця ниточка зелена, вона тоньша, ніж оця, тому яблучко вийшло трошки меншим. Отже, результат. Два яблучка, які будуть прикрашати мою поличку. І ось такі шкарпетки. Це все на сьогоднішній момент. До речі, ось в мене залишилося ще ниточки ці бавовняні. Багато клубочків, тому що тут були вузлики, коли я розмотувала бобінку. Ці шкарпетки важать 79 грамів. Тут в корзинці в мене залишилося 115 грамів. Ще на одні шкарпетки повноцінні, такі великі, вистачить. Але не знаю, чи я хочу прямо зараз іще такі в'язати, мабуть, не хочу. Поки що в мене немає розпочатих процесів. Ну, один там є, хто пам'ятає, я там показувала, в мене із квадратів печворк такий, я задумала або кардиган, або плед. От, то там в мене тільки 4 квадрати відв'язано, і більше я не в'яжу, тому що там у мене Ниточки тонші, товщі. І, в общем, мені там треба два квадрати розпустити і перев'язати, додати ще ниточок і перев'язати. Тому той процес у мене лежить. А шкарпеткових ніяких більше в мене процесів поки що розпочатих немає. Буде нові якісь у мене старти. Я передивлюся свою шкарпеткову пряжу і подивлюсь, можливо, наступний етап в'язання в мене там іще є залишки, і ще є, я купувала стокову пряжу в залишках, можливо, я із неї щось пов'яжу, із тої стокової якісь маленькі шкарпеточки. Ну, все, на цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім миру, щастя, благополуччя. Ставте мені лайки, вподобайки, пишіть мені коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую і до побачення, до наступних зустрічей!